Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я, мої кошенятка. Розпочинаємо урок української мови. І давайте для початку подаруємо одне одному гарний настрій, посміхнемось одне одному, потримо долоньки одна об одну, швиденько, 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 швиденько. Відчуваєте тепло? А тепер давайте подаруємо тепло одне одному, витягнемо ручки перед монітором. Так, який чудовий тепер настрій. Урок продовжимо без зупинки з каліграфічної хвилинки. Отже, відкриваємо свої зошитки, записуємо сьогоднішнє число, класна або дистанційна робота, а також рядочок каліграфії. Будемо прописувати велику букву Й, маленьку букву Й, а також букву сполучення А, Й. Зверніть увагу на нижнє з'єднання. Та запишемо два слова врожай, коровай. Записуйте охайно, виводячи кожну букву. Якщо необхідно, можна відео поставити на паузу. Виконуйте в спокійному темпі. А також запишемо рядочки віршика. Здрастуй, тату! Здрастуй, поле! Як чудово тут навколо! Після того, як напишете, знайдіть, дітки, будь ласка, звертання в цих реченнях. Де в нас звертання? Ми звертаємося до тата, так? А також звертання поле. Ці слова звертання підкресліть, будь ласка, олівчиком під лінійку. Які ще слова зустрілися у нас в вірші? Слова ввічливості підказую. Привітання, так? Ми вітаємо здрастуй. Зверніть увагу, коли будете записувати, з якою інтонацією я читала і що потрібно поставити в кінці речень. Це речення окличні, так? Виконали завдання. Пропоную вам виконати невеличкий словниковий диктант. З нового рядочка будете записувати з великої букви. Я буду читати загадку, а вам потрібно записати лише відгадку. Є в квартирі молодець, математик і мудрець. Він тебе не підведе, бо рахунок дням веде. Що ж це таке? Маленька підказочка. Так, це календар. Запишіть це слово. Календар.
Добре. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Хто це такий? Звичайно ж, це ведмідь. Не медвідь, як ви любите плутати, а ведмідь. Наступне слово буде ведмідь. Далі. Кульки, гілки обліпили, жовтим все заполонили. В Україні не ростуть, їх із Греції везуть. Підказують, дітки, це такий фрукт. Звичайно, це апельсин. Запишіть слово апельсин. Далі. Він на колір золотистий і як персик бархатистий. Кісточку виймаємо, з радістю вживаємо. Також фрукт такий, але росте вже на Україні у нас. Звичайно, це абрикос. Записуємо абрикос. І останнє. Спортсменам лише найкращим, які на п'єдесталі, вручають урочисто їм усі, що вручають спортсменам, відмінникам за гарні заслуги. Звичайно, медалі. Мені б хотілося, щоб і ви сьогодні отримали медалі, запишіть це слово, за гарну роботу з словниковими словами. А тепер, як завжди, візьміть у ручку, у свої руки чи олівець, чи кольорову ручку і перевірте себе, виправте, якщо допустили помилочки. Календар, ведмідь, апельсин, абрикос, медаль. І уважно подивіться на слова. Я виділила окремі орфограми в цих словах. Це орфограма, яка ми з вами вивчали? Ненаголошені е, и. І це, дітки, словникові слова, тобто ті, які ми не можемо перевірити наголосом, так?
Так, перевірили. Сьогодні запросила до нас на урок я котика. А котик прийшов з проблемним питанням. Він у нас запитує: у мене кіхті чи кіхті? Хода легка чи легка? Вогке чи вогке хутро? Вогкий – це вологий мається на увазі. Наприклад, ви коли покупаєтесь, рушничок у вас вогкий, тобто вологий. Зрозуміло? І от котик не знав, яку буковку писати в корені слова. І задав нам питання. А я підготувала віршик. Давайте його прослухаємо. Букви різні, звуки схожі. Нам їх плутати не гоже. Із дзвінкими буде зуб, а з глухими буде суп. Із дзвінким розкажеш казку, із глухим одягнеш каску. Як їх правильно писати? Голосні дадуть пораду. Ось такий, дітки, незвичайний вірш. Але перш ніж допомагати котику визначати, яку букву писати, ми з вами пригадаємо правила, що всі звуки у нас поділяються на дзвінкі та глухі. Звуки, які утворюються за допомогою голосу і шуму, їх називають дзвінкими. Тобто вони дзвенять, якщо ми ручку покладемо під підборіддя, почуємо, як приймає участь і голос, і шум, наче дзвенить, так? А глухі приголосні утворюються лише за допомогою шуму, так? І вони так між собою дружать, що стають у пари дзвінкий з глухий. Деякі звуки подружились, наприклад, Б, П, Д, Т. Пригадуйте, дивіться табличку, пам'ятаєте, я вам таку вже показувала, що у дзвінкого є друг глухий. Б, П, вони утворюють пари. Г, Х, Г, Х, Д, Т, З, С, Ж, Ш, Дж, Ч, Дз, Ц. Ось так. Тому котик і заплутався і прийшов до нас з проблемним питанням, бо він не може зрозуміти, який йому дзвінкий чи глухий написати.
А я вам, дітки, підкажу і котика нашого навчу, як же перевірити, яку писати букву. Послухайте уважно правило. Щоб правильно написати слово із сумнівним приголосним звуком, треба змінити слово так, щоб після цього приголосного стояв голосний. Наприклад, слово кіхті, пам'ятаєте? Котик нас запитував. Я ставлю, змінюю слово так, щоб після приголосного стояв голосний. Кіготь. Так? І чітко бачу, що стоїть буква Г. Отже, в слові кіхті я також пишу букву Г. Мигтить. Добираю слово, щоб після приголосного стояв голосний. Миготить. Ми вже ж ніяк не скажемо михотить. Ні. В тому слові мигтить пишемо букву Г. Так, далі. Ось іще ціла добірка слів, які ми будемо вчитися перевіряти. Вимовляємо нігті, кіхті, легкий, вогкий. А як будемо писати, в мене питання? Для цього ми добираємо перевірені слова, щоб після приголосний стояв голосний. Наприклад, один ніготь. Отже, бачимо, що після приголосний стоїть голосна, він звучить чітко ніготь. І пишемо в слові нігті букву Г. Нігті. Кіхті. Добираємо, перевіряємо. Кіготь. А пишемо кігті. Легкий. Ставимо після приголосного голосний. Як? Легенько або легенький. Побачили, що буде буква Г писатися? Отже, в слові легкий напишемо букву Г. Вогкий. Перевірне слово, щоб після приголосний став голосний, вологий. Отже, в слові вогкий пишемо букву Г. Зрозуміло, так? Добре. Тепер переходимо до вправи у підручничку. На сторіночці сорок шість, вправа два. У вас також є табличка, і нам потрібно навчитися перевіряти слова. Як же ми будемо, ми тільки що це проходили, як же ми будемо писати слово кіхті? Ми доберемо подібне слово, щоб після приголосного став голосний. Кіготь, кіхті, кіготь, нігті, Ніготь, легко, легенький, просьба. Ось це слово ми ще не проходили, так? Добираємо, наче чуємо просьба, так? Але добираємо слово, щоб після приголосного став голосний. Від слова просити. Ми ж не скажемо прозити. Ні. В даному випадку ми вже чітко чуємо, що йде буква С. Тому просьба, молодьба. Добираємо, перевіряємо. Молотити. Отже, в слові молодьба пишеться буква Т. Молодьба. Боротьба. Від слова боротися. Отже, пишеться буква Т. Ось таким чином. Як ви будете працювати у зошиті? Дивіться на зразок. У нас є перша пара слів. Кіготь, кігті. Ось вони. Кіготь, кігті. Таким чином і ви також через дефіс, через рисочку записуєте. Кіготь, рисочка, кігті, ставите крапочку і складаєте речення. На, з даною парою слів вибираєте слово. У лева гострі кігті. Якщо це, наприклад, ніготь, нігті, пара слів, складаємо інше речення. Наприклад, у матусі гарні нігті. І так далі. І з кожною парою слів працюєте. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Мабуть, ваші ручки трішечки вже втомилися, давайте відпочинемо. Візьмемо олівчик в руку, потримо, так зробимо масаж пальчика. Хвильку знову запустимо, так як кожного разу. Потягнемося, так потріщимо кісточками. Так? Трішки відпочили і продовжуємо далі. В українській мові є слова, у яких неможливо перевірити сумнівний приголосний. Навіть і такі зустрічаються. Пам'ятаєте, які з ненаголошеними е, і, які ми можемо перевіряти лише за словничком? Так? Так само і з приголосними. Давайте з вами подумаємо, яке ж це може бути, які це можуть бути слова? Мабуть, важкувато. Для цього я вам приготувала такий незвичайний ребус. Ви будете відгадувати, по, впізнавати слово по першим літерам. Що це у нас зображено? Виноград, тобто взяли літеру Б. Овочі. О. Кукурудза. К. Бок. Зайчик. З.
Акула, А, вок, за і лимон. Л. Це слово вокзал, так? Ми наче чуємо вокзал, але зараз будемо з'ясовувати, яку букву напишемо. Вокзал. Хоч і чуємо вокзал, але пишемо вокзал. Запишіть це слово. Давайте виконаємо звукобуквений аналіз його. В. Приголосний, так? О. Голосний. К. Приголосний. З. Приголосний. А. Голосний. Л. Приголосний. Визначаємо наголос в слові вокзал. Вокзал. На букву А падає наголос. І скільки складів? Скільки й голосних, отже, два склади розділили вертикальною рисочкою. Запишемо, скільки букв. Рахуємо букв шість, звуків також шість, складів два. Записали шість букв, шість звуків, два склади. Фотографували оченятами це слово і запам'ятали його, відклали в голівки, як правильно пишеться. А також складемо речення зі словом вокзал. Ось вона схемка. Моє речення, наприклад. Я приїхала на вокзал. А ви пофантазуйте і складіть своє. Так, виконали завдання. Працюємо далі. Давайте пограємо у гру один. Для цього будемо називати до кожного поданого слова слово, що позначає один предмет. Були дуби багато, а став один дуб. Я зараз на цікавішу сторіночку перейду. Було зуби, став один зуб. Вимовляємо дзвінко. І звертаємо увагу, якщо було дуби, в слові дуб також пишемо дзвінкий б. І підкреслюємо. Були зуби, став один зуб. І підкреслюємо буковку. Були гриби, став гриб. Вимовляємо так. І підкреслюємо ту буковку, яка буде в кінці. Сади, сад і так далі. Пропрацюйте самі. Вози один віз. Морозити мороз. Так. Поставте на паузу, виконайте завдання, обов'язково не забудьте підкреслити буковки в кінці слова.
І ще раз з вами пригадаємо правило і запам'ятаємо його. Вимовляй дзвінкі приголосні звуки всередині слова, наприклад, дудка, та в кінці слова дуб, дзвінко. Ви потренуєтесь, повправляєтесь із цим завданням. Це буде вправа один на сторіночці сорок шість. Чітко постарайтесь голосно прочитати правильно слова. Возик, віз, ножик, ніж, гарбузик, гарбуз. І так далі. І також в словах, які всередині: ягідка, знахідка, вудка, казка. Далі, далі, далі. Постарайтесь запам'ятати правильне написання цих слів, щоб робити менше помилочок. Так, дітки, завершуємо наш урок. Сподіваюся, що вам було цікаво. І зараз хочу обрати один із цих листів, відкрити його, ну, наприклад, синій, полюбляю синій колір. З яким настроєм я завершую урок? Я завершую з от таким настроєм. Зараз оберу лист для вас. Який би лист? Ну, давайте червоненький. А що на уроці запам'ятали ви? Будь ласка, поділіться своїми враженнями з уроку і розкажіть, що ми сьогодні нового вивчили для своїх батьків, рідних. На цьому я наш, на цьому я наш урок завершую. Всім бажаю успіхів, наснаги. Всіх люблю. До побачення.